Доброго дня! Усім приємного перегляду. Крига є, і я на рибалку. Рибалка буде проходити на жерлиці. Комплекс "Дика риба". Усім приємного перегляду. Вперед розставлятись. Ось така водойма. Тут рибалю перший раз. Але відгуки досить хороші. Подивлюся, що з цього вийде. Зараз розставлю, перевірю, звичайно, який лід. Так, що тут по льодові? Ну, я вам скажу ось так, сантиметрів 7. Все, вперед. Ось такий комплекс з водоймою. Глибина тут, де я буду зараз виставляти, невелика. Подивлюсь, як буде виходити. Замовили ми на добу цей комплекс, будиночки з друзями. Отже, зможу переставляти, міняти місця. Жерлиці прості в використанні. Як я повторював вже раніше, на якихось рибалках розповідав, для того, щоб дечко трималося краще на льоду, я от тут не розломую і пропускаю просто через цей отвір. Так, сьогодні рибалю. Спочатку зараз виставляю там, де глибина невелика. Отже, три підйома катушки мені досить буде, щоб живець був над дном. Раз, два, три. От і все. Зараз сюди живець, і жерлиця працює.
Стопорок підніму. Ось так. Вітер вкриваємо дечка, щоб їх не зривав. Крига, ви бачите, вона гладка. Якщо сильно подує вітер і підніметься прапорець, жерлицю може просто подути. І щука кидає живця і все. Тому вкриваю тим льодом, який з буру залишився. Розставляю, но цей квадрат, який я зайняв, поки що загорань немає. Виставляюсь далі, рибалю. Щоб ви розуміли, який комфорт. В будиночку, а дивишся, водойма попереду. Пішов дощ, але зараз схожу, подивлюся, що там робиться. О, мокрий сніг. Підемо зараз з колегами перевіримо, що у нас робиться. Є он один загар, але невідомо, що там і як. По центру прапорець стоїть. Жилка не змотана.
Холоста може бути?
Може бути. Що, буду перевіряти. А, ні. Це і карась цілий. Холоста. Але вже цікаво, якщо є загорання.
Що, спробую на балансирчик. Троєчка. Зараз подивлюсь, як воно буде. Сніжок пішов. Ну, погода шикарна. Подивимося, як воно буде для клювання. Загорання вже одне було. Чекаємо далі. З колегами, з друзями рибалимо. Тут глибина невелика. Поки що на балансир клювань немає. Колеги ходили, вон побурили вздовж берега з мормишкою. Також сніг пустився сильний. Можливо, переміна погодних умов. Але я не зупиняюсь, тому що потрібно піймати рибу. Причина показати вам, що тут риба є. А друга причина, що ми купили зелені для юшки, а рибу ми не купляли. Ха-ха. І треба щось придумати. Так що впираюсь. Якщо щось роблю невірно, кажіть, пишіть. Обов'язково буду використовувати. Але я вам скажу 100%, що погода просто шикарна. Побути в такий час на кризі з вудкою дуже добре. Відпочити морально. Водойма перспективна. Загорання було, поки що без риби. Поки що на балансир ніяк. Ось такий вигляд має територія вже вечором.
Так, є загар. Довгоочікуваний. Йду перевіряти. Кутова жерлиця спрацювала. Ну, жилка на місці. Але трохи відмотала. Дивіться. Да, живець знятий. Ну ось так. Супер. Це вже ближче до результату. Позитивного. Беру живця, міняю. Виставляю вудочку на ніч, так декілька вудок поставлю з мотилем, закрию кришкою лунку і спробую, можливо, щось клюне, або хоча б мотиля з'їсть, буду знати, що тут є окунь. Так вздовж берега повиставляю. Ось така щука вночі клюнула. Жерлиці попримерзали, був мороз. Але клювання було. Ось що я казав. Бачите, мороз, примерзла жерлиця.
Живчиків по традиції я всіх відпускаю. Були клювання. Карасика побило трохи. Знімати не так легко. Всі примерзли. Це отак кожну відбиваю. Мороз був хороший ночью. Ось така рибалка в мене вийшла на комплексі "Дика риба". Збираю жерлиці. Одну щучку піймав і все. Не пусто, але й не густо. Так що приємного перегляду. Ось що я піймав. Така щучка.